Як то кажуть, hello everybody, everybody hello. До речі, у Черкасах пішов перший сніжок. Угу, радіємо як діти. Тож, трудоголіки, ви тут? Або з англійською hard workers. Вчитель англійської перед вами як не як. Чотири способи не зійти з глузду від перевтоми. Ну що, поїхали? З'їсти пару смачненьких зайвих калорій. Друге, сходити в спортзал, підкачати свою дупку. Гарненько пропарити кісточки в теплій ванній. А тепер давайте просто подивимось. Четверте, зайнятися справою свого життя, а в мене це робота. Люблю свою справу, адже не дуже складно розповідати про овочі, тваринок, погоду і таке інше. Ну добре, а тепер шутки в сторону, хочу поділитися з вами своїми думками.
Зараз трошки розповім про те, як все встигнути. Ось дивіться. Зараз 10 ранку, я після тренування. Це пакет у мене з матеріалами для заняття. Сумка тренувальна. Кофе забіжала, купила, та ще в багажнику там у мене мій ноут для проведення онлайн занять. Тому що якщо хочеш встигнути і потренуватися, і завести дитину до садочку, і ще встигнути попрацювати, то це все я заздалегідь збираю. Мені моя родина допомагає зранку wake up пораніше, встигнути зібратися. Хто є мамою, мене розуміє, тому що збиратися — це одне із найдовших завдань, поки дитина проснеться, зробимо всі ранкові справи. Та й сама ти якби людина. Я дуже люблю поспати, але з настанням материнства це щось <laughs> відійшло на задній план. Ось тому зараз сиджу в машині, трошки п'ю каву, відпочиваю. І через півгодини в мене вже заняття з англійської мови з групкою діток, тому набираюся сил, але я дуже щаслива, що я знайшла час саме для заняття спортом. І наразі я ходжу два рази на тиждень, і я дуже задоволена, тому що до цього я думаю, треба піти, треба піти, треба піти, але потім то справи, то робота, то просто нема сил. А насправді хочу вам сказати, що, як усі кажуть, від бажання дуже багато залежить. В мене мій режим не змінився, але і в цьому режимі я знайшла, коли приділяти час хоча б годину на день, два рази на тиждень собі. Подивимось, наскільки це протримається, але я налаштувала себе по-бойовому, тому що плюс 6 кг мені не до вподоби. Ось. Ну, сподіваюся, що Я не закину. Мотивація в мене є. Тому я кажу, що завжди мотивуй себе сама. Хочеш гарну фігуру, йди в зал, вставай раніше, складай речі, готуй все так, щоб у тебе був цей день. Але я вам можу сказати, що без допомоги нічого не вийде. Або це няня повинна бути, або це бабусі, дідусі, або твоя родина повинна тобі допомагати. Не повинна, а ти маєш питати допомоги. Ось, тому всім гарного дня. Трошки познімаю вам дорогу. Хто не знає, я дуже люблю водити, дядя. Автомобіль їсть, блін. Дуже люблю водити, не знаю, звідкіля це взялось. Але мій батько мене навчив ще до того, як мені виповнилось 16, і я вже могла їздити на Жигулі. Це моя перша машина батьків, і папа мене навчив, як керувати оце зціплення, не знаю, як українською мовою. Тож, не боюсь, не боюсь, і мені це дуже подобається. Так, ну давайте, проїжджайте, я хочу виїхати також. Хочу з вами поділитися щодо наших занять. В педагогіці я вже 14 років, почала займатися та викладати англійську на дому ще з періоду, коли я пішла до коледжу, а це я пішла з 9 класу, тож в 11 класі на другому курсі коледжу я вже взяла собі першого учня. Ось. І почала працювати. З того часу свою роботу я не змінювала. Напрацьовувала набуті знання. Перший учень, я і досі пам'ятаю, як це було. Це дівчинка була із 5 класу в тому містечку, де я жила з батьками. Як я готувалася до цього заняття, що я проговорювала. І з першого разу мені сподобалось. Ось буквально з першого разу. Це прям любов, і наразі я займаюся тим самим, але трішки розширилась. Хочу вам розповісти про досвід, який ось був учним досвідом. Коли ти знаходишся певний довгий час у своєму кругооббізі, да, кругообміну подій, ти Починаєш не замічати, як цінно те, що ти маєш. Я кажу про свої курси англійської мови. Звісно, є куди рости, є над чим працювати, є як розвиватися, це звісно, але треба поважати та цінувати те, що в тебе є наразі. Історія така. Була я на пробному занятті з викладання в іншій студії англійської мови для дітей 5 років. Це урок був онлайн. Ну, я зараз проводжу уроки онлайн, і мені захотілося порівняти, подивитись, як це роблять інші курси, інші люди, інші хазяїва цих курсів. Тож записалась. Записала свою дитину, щоб вона також побула на занятті, і подивитися, як працює з п'ятирічною дитиною інший викладач. І після цього заняття я можу впевнено сказати, що те, що роблю я, те, як я навчаю своїх співробітників, своїх вчителів, які працюють разом зі мною, наскільки щиро ми працюємо, наскільки віддаємо душу нашим дітям, котрі займаються з нами, що це настільки цінно, і ти не можеш це знайти. Я не знайшла такого місця, де би була певна цінова категорія, не за всі гроші світу, і при цьому була якість викладання. Урок був 30 хвилин. Уявіть, п'ятирічна дитина, 30 хвилин. Ну добре, якщо дитині 2-3 роки, 30 хвилин, ну ще заняття куди не йшло, можна поставити. 30 хвилин, поки вони там привіталися, поки запитання запитали, пройшло 10 хвилин. Тобто навчання відбувалося уздовж 20 хвилин. Як це так? Що можна за 20 хвилин, як дитина може понуритися у світ англійський, зрозуміти, якось адаптуватися до заняття? Всього цього не було. Мало того, ще хто педагог мене зрозуміє, коли ти викладаєш дитині, у тебе треба, ти повинна бути емоційна, ти повинна бути в гарному настрої, ти повинна знати, як викласти певний матеріал так, щоб ця дитина не занудьгувала, так, щоб вона отримала хоч 1/4 знань від того, що ви сьогодні робили на занятті.
Та отримала якийсь досвід. І пішла з цього заняття, щоб наступного разу вона хотіла до тебе прийти. Цей урок пройшов зовсім інше. В комп'ютері одна голова, яка запитує запитання, задає запитання англійською мовою, і все. Не використовуючи міміки, не використовуючи якихось порівнянь, не використовуючи навіть посмішки. І гроші платяться як усюди, немалі за це все. Тож хочу похвалити себе. Себе. Знаю, що треба рости, і в мене є плани, як це робити і куди зростати. Але на даному етапі наші заняття викладаються не тільки на професійному рівні, коли дитина отримує за невеликий проміжок часу уже певний результат, а і в наших дітей вкладається душа. Це найголовніше. Найголовніше. Тому бажаю всім щиро любити свою роботу, займатися тим, де ви зможете не тільки отримувати зарплатню за те, що ви робите, а і віддавати частинку себе для розвитку та найкращих здібностей та результатів тієї чи іншої дитини, або людини, або колективу. Тож, ось такий посил сьогодні. А плани, куди розвиватися далі, будуть. Трошки я розберу свої сімейні справи і обов'язково займусь саморозвитком надалі, тому що я обожнюю свою справу. Ну і вже ж треба повернутися додому. Хоча у цьому містечку мені дуже подобається вже. Якось 2 роки пройшли, і ось, мабуть, за 2 роки пройшла адаптація. Вже якось навіть і не хочеться повертатися з думкою, що це все треба заново налагоджувати, бит, садочки, школи, робота. Це все треба буде відновлювати. Але а вже ж додому хочеться, тому що тут все ж таки не твоя оселя, а дім є дім.
Це я на першому тренуванні на легкому, не на фізичному, більше ніяк не стретчинг на розтяжку, але мені дуже подобається. Завтра піду на більш складне та важке тренування. Трошки зануримось в наш процес, адже він настільки релаксовий, що хочеться вам записати та залишити 3 хвилинки, як це відбувалося.
4.
Вам треба зробити вдих на повні груди і повний видих, так, щоб ви потягнулися краще. Тут від двох факторів залежить ваша амплітуда, наскільки ви будете працювати руками, наскільки ви будете дихати. І наступного разу відкриваємося за рукою, залишаємося тут на декілька
А на цьому все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як відпочиваєте ви та чи сподобався вам такий формат відео.